Чи замислювалися ви колись, чому одна й та сама людина постійно живе у ваших думках? Це може бути давній знайомий, колишній партнер, хтось, хто викликає у вас невимовну симпатію, або навіть особа, з якою ви ледь знайомі, чия присутність вплетена у полотно ваших думок. Здається, немов ця людина оселилася у вашій свідомості, регулярно спливаючи у найнесподіваніші моменти, хоча ви цього зовсім не планували, не шукали. Насправді, це не випадковість і не збій у складній системі вашого внутрішнього світу, вашого мозку. Відомий мислитель і психолог Карл Густав Юнг глибоко вірив, що якщо чиясь присутність невпинно з'являється у вашій свідомості, то це відбувається не просто так. Більше того, це може бути надзвичайно важливим ключем до розуміння найпотаємніших куточків вашого власного «я». То що це насправді? Палке кохання, нав'язлива ідея, прихована одержимість чи щось значно глибше, про що ви поки що лише здогадуєтеся, щось, що чекає свого відкриття? Щоб розібратися у цьому складному лабіринті людської психіки, давайте зануримося у захоплюючі теорії Юнга, дослідимо феномени тіні, аніми та анімуса, механізм проекції та загадкову синхронність, прояви, що сплітають невидимі нитки нашого внутрішнього та зовнішнього світів. У результаті цього пізнавального шляху ви зможете по-новому поглянути на цю людину, що не дає вам спокою, або навіть усвідомити, що справа зовсім не в ній, а в глибинних процесах вашої власної душі. Карл Юнг одного разу висловив глибоку істину. Хто дивиться назовні, бачить лише сни, хто дивиться всередину, пробуджується. Він порівнював людський розум з безмежним лабіринтом, сповненим таємних ходів і прихованих доріг, які ведуть до безцінних відкриттів про самого себе, до усвідомлення власної суті. Проте більшість людей, на жаль, ніколи не наважуються досліджувати ці глибини, залишаючись на поверхні повсякденності, зануреними у рутину і зовнішні події. Тим часом наше безсвідоме, невидиме для свідомого погляду, непомітно і безперервно продовжує свою складну роботу. Уявіть свій розум як грандіозний айсберг. Його верхівка, що велично виступає над водою, це все, що ви усвідомлюєте. Ваші думки, почуття, спогади, що плавають на поверхні свідомості. А під водою прихована величезна, незмірна частина – ваше безсвідоме. Саме там зберігаються пригнічені бажання, нерозв'язані емоції, забуті травми та приховані страхи, що чекають свого часу. Коли хтось постійно спливає у ваших думках, це є безперечним знаком того, що ця людина зачепила щось надзвичайно важливе, щось глибинне всередині вас.
Можливо, її слова несподівано нагадали вам про щось із минулого, про давні події, або ви побачили в ній якості, якими хотіли б володіти самі, які відчуваєте у собі, але не дозволяєте їм проявитися. Юнг вважав такі моменти не просто миттєвими спалахами, а важливими сигнальними повідомленнями, які в жодному разі не можна ігнорувати. Це не означає, що ви приречені постійно думати про когось, що ви є заручником чужої присутності. Швидше, ваш внутрішній світ, ваш розум намагається донести до вас щось надзвичайно важливе, і настав час уважно прислухатися до цього внутрішнього голосу. Уважно придивіться до своїх відчуттів і емоцій, дозвольте їм проявитися, запитайте себе, чому саме ця людина викликає у вас такі інтенсивні думки? Можливо, у відповідь ви виявите приховану потребу, давнє бажання або нерозв'язаний конфлікт, який давно вимагає вашої уваги, вашого усвідомлення. Усвідомлюючи ці глибинні сигнали, ці потаємні послання, ви поступово звільняєтеся від їхньої влади над вами, від їхнього невидимого тягаря. Замість того, щоб уникати своїх переживань або відволікатися від них, прийміть їх як безцінні підказки на шляху до внутрішнього зростання, до особистісної цілісності. Ваше безсвідоме не ворог, а вірний союзник, який невпинно прагне допомогти вам краще пізнати себе, розкрити свій потенціал. Чим більше ви будете прислухатися до цих внутрішніх підказок, до цих шепотів душі, тим яснішим стане ваш життєвий шлях і тим більше гармонії ви відчуєте всередині себе. Адже справжня свобода, справжнє звільнення починається саме з чесного, безкомпромісного погляду всередину себе, у власні глибини. Теорія тіні. Пізнайте свою тінь. Це не та тінь, яка з'являється на асфальті у сонячний день, не просто відбиток вашої фізичної присутності, а прихована, несвідома частина вашої особистості, яку ви не хочете помічати або визнавати, яку ви намагаєтеся приховати навіть від себе. Юнг називав тінню ті якості та риси характеру, які ви придушили, приховали або відкинули, тому що вони не відповідають вашому ідеальному уявленню про себе, про те, яким ви повинні бути. Цікаво те, що люди, які постійно спливають у ваших думках, що не дають вам спокою, часто є відображенням саме вашої власної тіні. Наприклад, ви щиро захоплюєтеся чиєюсь впевненістю, тому що глибоко всередині вас живе нереалізована невпевненість і сумніви, які ви приховуєте. Або вас надзвичайно дратує хтось, хто виявляє ті риси, які ви самі в собі відчайдушно заперечуєте. Наприклад, зарозумілість, імпульсивність або надмірна емоційність.
Юнг стверджував, що наші взаємини з іншими людьми – це, по суті, дзеркальне відображення того, як ми ставимося до самих себе, до своїх внутрішніх конфліктів. Якщо хтось не виходить у вас з голови, подумайте, можливо, він демонструє ту частину вашої особистості, на яку вам варто звернути пильну увагу, яку варто інтегрувати. Замість того, щоб болісно гадати, чому ви постійно згадуєте про цю людину, задайте собі просте, але глибоке питання: яку мою приховану сторону вона відбиває і як я можу завдяки цьому усвідомленню стати кращим, ціліснішим? Тінь – це не те, чого потрібно боятися або уникати, не якийсь похмурий монстр. Це те, що потрібно вивчити, зрозуміти і прийняти. Адже, як говорив Юнг, просвітлення приходить не тоді, коли ми уявляємо світло, а тоді, коли усвідомлюємо власну темряву, приймаємо її. Визнання власної тіні вимагає неабиякої сміливості та абсолютної чесності перед самим собою. Адже зіткнутися з цією частиною особистості не завжди легко, іноді це може бути болісним. Проте саме у прийнятті та усвідомленні своїх темних сторін криється величезний потенціал для зростання та розвитку, для справжнього перетворення. Поки ми уникаємо тіні, вона керує нами непомітно, проявляючись у несподіваному роздратуванні, імпульсивних вчинках, що виходять з-під контролю, або у повторюваних конфліктах, які здаються безвихідними. Спробуйте підійти до власної тіні з цікавістю і співчуттям, без осуду. Замість того, щоб звинувачувати себе або інших за небажані якості, запитайте себе, чого ці почуття та реакції намагаються мене навчити, яке послання вони несуть. Можливо, та впевненість, яка так захоплює вас в іншій людині, вже дрімає в глибинах вашої душі і чекає лише вашого дозволу проявитися, розквітнути. Або ж ті риси інших, що так дратують вас, це сигнал, що настав час чесно визнати свої приховані емоції та внутрішні конфлікти, дати їм право на існування. Досліджуючи тінь, ви не стаєте гіршим чи слабшим. Навпаки, ви робите важливий крок до цілісності та внутрішньої гармонії, до повного прийняття себе. Чим більше ви пізнаєте себе та інтегруєте придушені частини особистості, тим вільніше і природніше ви почуваєтеся у стосунках з іншими людьми і з самим собою. Як стверджував Юнг, справжнє особистісне зростання відбувається не тоді, коли ми уникаємо внутрішнього мороку, а коли вирішуємо сміливо пройти крізь нього, пролити на нього світло свідомості і знайти ту мудрість, яка прихована за нашою темрявою, за нашими страхами. Тепер розглянемо дві цікаві ідеї Юнга – аніма та анімус.
Ці фундаментальні поняття описують жіночу та чоловічу сторони, які існують всередині кожної людини, незалежно від її біологічної статі, і невпинно впливають на наші стосунки з іншими. Аніма – це внутрішня жіноча частина у чоловіків, що відображає їхні емоційні, інтуїтивні та творчі аспекти. Анімус – це внутрішня чоловіча частина у жінок, що символізує їхню логіку, рішучість та силу волі. Важливо не зациклюватися на гендерній приналежності цих архетипів. У всіх нас є обидва ці аспекти, незалежно від статі, і вони перебувають у постійній взаємодії. Юнг вважав, що якщо хтось сильно привертає вашу увагу, це означає, що ця людина відгукується на вашу внутрішню аніму або анімус. Можливо, вона близька до вашого підсвідомого ідеалу партнера або пробуджує ті якості, які ви в собі ще не усвідомлюєте, які чекають свого часу. Часто сильне емоційне притягання виникає саме через те, що людина проявляє те, чого нам самим не вистачає, що ми шукаємо у собі. Однак аніма та анімус іноді створюють ілюзії, спотворюють наше сприйняття. Ми можемо приписувати іншій людині якості, яких у неї насправді немає, тому що безсвідомо хочемо бачити її ідеальною, досконалою. Усвідомлення цього допоможе вам по-іншому поглянути на ситуацію, розвіяти ілюзії. Замість того, щоб запитувати себе, чому я постійно думаю про цю людину, краще задати питання, які якості вона пробуджує в мені і що це може розповісти про мене самого, про мої приховані бажання. Такий підхід допоможе вам зрозуміти не лише свої емоції, але й глибше розібратися в собі, у своїх внутрішніх потребах. Усвідомлюючи, які якості у вас пробуджуються, ви починаєте більш ясно бачити різницю між реальною людиною та створеним вами ідеалізованим образом. Це допоможе уникнути розчарувань і зайвих очікувань, які часто виникають через надмірну ідеалізацію. Якщо ви відчуваєте притягання або сильні емоції по відношенню до когось, запитайте себе чесно: це дійсно пов'язано з цією людиною або з моїми внутрішніми бажаннями та прагненнями, з моїм пошуком цілісності? Можливо, ваша аніма або ваш анімус намагаються направити вас до усвідомлення чогось важливого, чого раніше ви не помічали або уникали. Прийнявши і зрозумівши ці внутрішні аспекти, ви зможете глибше розібратися у своїх стосунках, зрозуміти себе та оточуючих набагато краще. Адже, як говорив Юнг, чим краще ми знаємо себе, тим гармонійніше складаються наші стосунки з іншими людьми, тим міцнішими вони стають. Проекція тепер стає ще цікавіше.
Юнг вважав, що багато наших почуттів до інших людей насправді відображають нас самих, є дзеркалом нашої внутрішньої реальності. Це явище називається проекцією. Уявіть, що ваш розум – це потужний проектор, а інша людина – це екран, на який ви переносите свої власні бажання, страхи, нереалізовані можливості та емоції. Наприклад, ви щиро захоплюєтеся чиєюсь цілеспрямованістю, тому що самі відчуваєте глибоке бажання бути таким же цілеспрямованим, але пригнічуєте його. Або вас сильно дратує хтось, тому що він відображає ті якості, які ви боїтеся побачити в собі, від яких ви відвертаєтеся. Коли ви помічаєте, що хтось постійно займає ваші думки, задайте собі питання, що саме я бачу в цій людині? Що це говорить про мене, про мої внутрішні конфлікти? Усвідомлення власних проекцій допомагає вам краще зрозуміти себе і перестати дозволяти іншим людям керувати вашими думками та емоціями, маніпулювати вами. Як говорив Юнг, все, що дратує нас в інших людях, допомагає нам краще зрозуміти самих себе. Якщо ви починаєте розуміти свої проекції, це дає вам силу звільнитися від ілюзій і почати бачити людей такими, які вони є насправді, без спотворень. Часто ми неусвідомлено створюємо завищені очікування, які потім неминуче призводять до розчарувань, до болю. Але коли ви усвідомлюєте, що ваші почуття відображають щось важливе саме про вас, ви повертаєте контроль над власними емоціями та стосунками, стаєте їхнім господарем. Наступного разу, зіткнувшись із сильною емоційною реакцією на іншу людину, зупиніться і задумайтеся, чи це почуття дійсно пов'язане з нею, чи я бачу в ній лише відображення своїх страхів, мрій або прихованих, неінтегрованих якостей. Відповівши чесно на це питання, ви отримаєте безцінний ключ до особистого зростання і глибинного розуміння себе. Проекція – це не просто захисний механізм, це потужний інструмент самопізнання. Чим краще ви будете її усвідомлювати, тим зрілішими, глибшими та щирішими стануть ваші стосунки з оточуючими, тим повнішим буде ваше життя. Синхронічність. Чи бувало таке, що ви думаєте про когось, і раптом ця людина вам дзвонить, або ви несподівано зустрічаєте її на вулиці, у натовпі? Юнг називав такі моменти синхронічністю. Це не просто випадковості, не збіги обставин, а значущі співпадіння, які відбуваються не випадково і не за якоюсь конкретною причиною, а несуть для вас глибокий важливий сенс, є посланням.
Коли ваші внутрішні думки і зовнішні події співпадають таким дивовижним чином, це є чітким сигналом звернути увагу на те, що відбувається навколо і всередині вас. Варто задати собі питання, чому ця людина з'явилася в моєму житті саме зараз? Який корисний урок я можу з цього винести? Як зрозуміти такі ситуації? Усвідомте свої емоції, що я зараз відчуваю. Проаналізуйте, що вони означають, чому це важливо саме для мене. Зробіть дії, які допоможуть вам зростати та розвиватися, інтегрувати отриманий досвід. Люди, які постійно займають ваші думки, з'являються не випадково. Це запрошення дізнатися щось нове про самого себе, розкрити приховані грані своєї особистості, адже справа не стільки в цих людях, скільки в тому, що вони розкривають у вас самих, є ключами до вашого внутрішнього світу. Коли ви починаєте помічати і усвідомлювати синхронічність, ви стаєте уважнішими до навколишнього світу і власної інтуїції, яка стає гострішою. Можливо, такі співпадіння відбуваються, щоби направити вас на правильний шлях, допомогти розібратися у заплутаних почуттях або підштовхнути до необхідних важливих змін. Замість того, щоб сприймати ці ситуації як звичайні випадковості, спробуйте побачити в них підказки від свого безсвідомого, від свого внутрішнього джерела мудрості. Задайте собі питання, які якості або почуття в мені пробуджує ця зустріч? Можливо, людина, про яку ви думали, з'явилася, щоб показати вам, що настав час визнати свої приховані бажання, звільнитися від застарілих страхів або, навпаки, проявити сміливість і рішучість. Усвідомлення синхронічності відкриває двері до глибокого розуміння себе і своєї життя. Чим уважнішими ви будете до таких знаків, тим яснішим стане ваш шлях до особистісного зростання і внутрішньої гармонії. Наш розум схожий на карту скарбів, де кожна думка та емоція наближає нас до розуміння того, хто ми є насправді, до нашої істинної суті. Якщо хтось постійно живе у вашій голові, не ігноруйте це явище. Сприймайте це як запрошення дослідити глибини вашого безсвідомого і відкрити в собі ті частини, про існування яких ви навіть не підозрювали, тому що, зрештою, справа не в них, а в вас самих. Люди, які займають наші думки, часто виявляються ключем до нашого власного зростання, до нашої внутрішньої еволюції. Тому зробіть глибокий вдих, зануртеся в себе і дізнайтеся, що саме ваш розум намагався повідомити вам весь цей час. Дякую за перегляд.